Згідно моєго конституційного права.
Так.
Я вас...
Можна я зійду, будь ласка, з дороги?
Да, конечно, сидите и просто предоставьте документы. Вы какого года народження ви?
Я не особа.
Скажите.
Я вам заявляю зараз, що я не особа.
Подожди, какого года рождения, какого року?
Я не громадянин України.
Е, Є документи?
Я людина, моя правосуб'єктність людина.
Да.
Ви поліцейський.
Так.
Будь ласка, пред'явіть е, ваші повноваження.
Нема питань.
Це також людина,
Документи.
Хай покаже не видно, хай показує документи, будь ласка.
правосуб'єктність людина. Ви почекайте до повного ознайомлення.
Да, можна.
Поло...
Поволоцький Антон Володимирович, да, я вам представив.
Поволоцький Антон Володимирович, номер жетона нуль два нуль два три вісім П Т П.
Так. Все, ознайомились?
Так. Да. Тепер з'ясуємо вашу і нашу правосуб'єктність.
Так, давай.
Я людина, моя правосуб'єктність людина. Згідно декларації з прав людини, ви визнаєте міжнародні договори, Конституцію України, закон про поліцію.
Так. Так, визнаю.
Тож, згідно з міжнародним договором Декларація з прав людини, стаття шоста, шоста і Пакт про конвенцію та е, про Пакт про громадянські та політичні права, стаття шістнадцята, я маю право на визнання своєї правосуб'єктності.
Добре, я зрозумів.
Тож я вам заявляю, що і моя правосуб'єктність людина, і в правовому полі для вас я зараз людина.
Так.
Ви поліцейський, ви зараз при виконанні обов'язків, взятих на себе Україною, ви представник України, яка зобов'язалася охороняти права людини і не порушувати їх.
Так. Так, не порушую.
Ви зараз, я е, заявляю, що моя правосуб'єктність людина, ви визнаєте про мою правосуб'єктність?
Так.
Так. Тож, ви поліцейський, ви сприяєте, ре, ре, <clears throat> сприяєте і охороняєте права людини.
Так, вірно.
Я продовжую своє, свій рух, я реалізую своє право на свободу переміщення, ви сприяєте тому, я не, лю-, не особа, я не громадянин України, я людина, ви поліцейський.
Це так.
Я продовжую свій рух, мене, я затриманий як людина,
Зачекайте. Я вас ще не встановили, хто ви такий.
я людина, ви поліцейський.
Це ми зрозуміли.
Я як людина в правосуб'єктності людина затриманий вами?
Так, це ми зрозуміли. Е, ні, так не працює.
Я як людина правосуб'єктності людина вами затриманий?
У нас, як людина, ні. Ми встановлюємо, хто ви.
Я є, я людина.
Я ж вам пояснюю.
Як ви можете встановити? Я вам вже заявив. Ви визнали мою правосуб'єктність?
Так.
Ви вже встановили, що я людина.
Так.
Я як людина перед вами чимось зобов'язаний?
Да, вы обязаны нам показать документы.
Ви як громадянин
Вы
Я зараз
України.
надаете документы или идем до разбирательства едем, молодой человек?
спілку... я зараз спілкуюся з поліцейським, а ви зараз підходите
Так, я вас зрозумів.
А, а я вам кажу, або документи, ви військовий час на вулиці.
і кричите, кричите мені, кричите мені на вухо.
Ви почули меня?
Будь ласка, ця особа зараз е, Порушує мої права на мою честь і гідність.
Ми спокійно з вами говоримо.
Він зараз при- підходить до мене збоку і кричить на мене.
Я вам пояснюю. Моє право проверить на вулиці документи, будь ласка.
Будь ласка, е, скажіть йому, щоб він цього не робив.
Е, щас, зачекайте, давайте по спокійно. Ви пред'явите свої документи, є у вас документи при собі?
Я, людина, правосуб'єктності людина, зобов'язаний вам
Ми це, я,
Правильно, зобов'язаний показати
показувати
е,
документи. Молодой
документи.
дивіться, е, згідно
человек, документи показуйте.
Згідно яким нормативно-правовим актом ви керуєтесь?
Я з вами балакаю. Документи показуйте.
закону України, ви ж назвали про Нацполіцію, так?
Я балакаю з вами.
Я керуюся, ви підтвердили те.
Так.
Все.
Ви, ви відмовляєтеся від мене?
У нас зараз військовий стан. Ви згодні з цим?
Я вас погружу сейчас насильно.
Ну, що в нас зараз в країні військовий
Або документи.
Е, почекайте,
стан.
Або документи, або сейчас погружу насильно.
шановний.
До выяснения личности. Ми маємо право на це.
Почекайте, ми з вами спілкуємось.
Ви можете.
Ти сідаєш в машину?
Він людина, правосуб'єктності людина також.
Ви зрозуміли, ми зараз перевіряємо документи, зрозумійте нас.
Він відмовляється.
Що, що він робить?
Ти відмовляєшся?
Превен- Превентивні дії ви маєте робити тільки ви.
Відмовляєшся? Ти відмовляєшся? Ти відмовляєшся? Ти відмовляєшся?
Що ви зараз робите, шановний?
Ти відмовляєшся? Будь ласка.
Зупиніть, він зараз у людини порушує права.
Сідай. Сідай в машину, проверяй.
Зараз ще не порушує.
Він його тримає за руку, він його затримує, він його рух.
Пішли. Я, я выясню, сідай. Сідай в машину.
Він має право його затримати.
Ти, документи не
Він не має права його затримувати.
Чому не має права?
Будь ласка, сідай.
Тому що маєте право затримати тільки ви,
Сядь в
Тоді покажіть
поліцейський.
машину, я?
документи.
Ви- Я не маю вам показувати ніяких документів. Не...
Сідай.
Почекайте.
Сідай, блядь.
Почекайте.
Чекайте.
Я розмовляю з
Сідай, сядь в машину.
Ви самі влаштовуєте цей цирк.
поліцією. Що...
Ну навіщо?
Який цирк? Що, що відбувається зараз?
Ну навіщо ви влаштовуєте? Ми з вами спілкуємось.
Документы достал быстро. Сука, где ты кто такой? Быстро!
Він його кричить, по- погрожує. Ребята, нікуди не поїду, нікуди не.
Сідай, сідай сюда.
Зібрали понад один мільйон гривень. Захисники піднялись.